Вітаю вас на каналі Козацькі Хроніки. Московські воєводи та польські магнати сміялися, називаючи Січ збіговиськом голодранців. Вони були впевнені, щоб знищити цю дику вольницю, не потрібна велика армія. Потрібен лише один вправний агент, один Іуда, який за тридцять срібняків продасть плани, посіє розбрат і встромить ножа у спину сплячому товариству. І вони відправляли своїх найкращих, навчених брехати, не кліпнувши оком, здатних пити горілку з козаками вдень, а вночі писати доноси. Вони йшли на Січ з фальшивими іменами, вигаданими історіями та золотом за пазухою. Але майже всі вони зникали. Зникали безслідно, наче розчинялися у дніпрових водах. Що ж це була за невидима стіна, об яку розбивались найкращі шпигунські служби сімнадцятого століття? Чому досвідчені агенти, що пройшли вогонь і воду, потрапляли у пастку, навіть не розуміючи цього? Відповідь проста і страшна. На Січі діяла власна служба безпеки. Без офіцерів, без архівів і без кабінетів. Служба, де кожен козак був вартовим. І сьогодні ми розкриємо її головний секрет – таємний козацький закон, страшніший за будь-які тортури, що перетворював кожного новачка на підозрюваного, а кожен курінь – на досконалу пастку для зрадників. Щоб зрозуміти, чому Січ так безжально випалювала зраду, треба побачити світ її очима. Уявіть собі вогнище, що палає посеред крижаного степу, а навколо нього, в темряві, ходять три велетенські хижаки. Кожен чекає, поки вогонь ослабне, щоб накинутись і роздерти. Перший хижак – Річ Посполита. Шляхетна, пихата, вбрана в оксамит і сталь. Вона не хотіла вбивати козацтво одразу, вона хотіла його приручити, накинути на шию золотий нашийник реєстру, перетворити вільних лицарів на вірних псів, що охоронятимуть панські маєтки від татар, а самі їстимуть недоїдки з панського столу. Її зброя – це обіцянки, привілеї для старшини, гроші та лестощі. Вона спокушала, ділила, намагалася купити верхівку, щоб та сама задушила низи. Її шпигуни несли в одній руці золото, а в іншій – зашморг. Їхнім завданням було знайти жадібних, посіяти заздрість між полковниками і переконати всіх, що солодка неволя краща за гірку свободу. Другий хижак – Московія, хитра, терпляча, з холодними очима. Вона називала себе православним братом. Простягала руку нібито для допомоги, обіцяючи захист від поляків. Але насправді бачила в козацтві лише таран. Інструмент, яким можна пробити стіни Криму, а потім, коли він трісне і стане непотрібним, викинути на смітник історії. Її зброя – це брехня, замаскована під спільну віру. Її агенти несли чутки, розпалювали ненависть до ляхів-католиків і водночас вивчали козацькі сили, складали карти, рахували шаблі та гармати. Вони готувались не до союзу, а до поглинання.
Вони хотіли не дружити, а підкорити і розчинити козацький дух у своєму безмежному сірому морі. Третій хижак – Османська імперія та її васал – Кримське ханство. Це був відкритий чесний ворог, ворог, що приходив з вогнем і мечем. Для них Січ була осиним гніздом, що заважало їхній торгівлі, їхнім набігам, їхньому пануванню на Чорному морі. Їхня мета була простою – спалити це гніздо дотла. Їхні шпигуни, часто з числа потурчених українців, намагалися вивідати лише одне – коли і куди козаки планують свій наступний морський похід, дізнатися про таємні протоки в дніпровських плавнях. Викриття одного такого плану означало засідку турецького флоту біля гирла Дніпра. А це гарантована смерть для сотень, а то й тисяч козаків у їхніх беззахисних чайках. Ось у такому світі жила Січ. У світі, де кожен сусід бажав тобі або смерті, або рабства. Ціна зради була не просто життям одного чи двох козаків. На кону стояла воля. Право говорити своєю мовою, молитися своєму Богу і жити за своїм законом. Будь-яка інформація, що витікала за межі Хортиці, могла стати останньою краплею, яка б загасила те саме вогнище свободи. Тому головним скарбом Січі були не захоплені клейноди чи золото. Головним скарбом була таємниця. А головною цінністю, що її оберігала – довіра. Саме на цю довіру, на це святе братерство і полювали шпигуни трьох імперій. І саме тому перший мур, який вони зустрічали на своєму шляху, був невидимим, але міцнішим за будь-який камінь. Це був мур козацької недовіри. Отже, як працювала ця невидима фортеця? Як козаки, не маючи ні жандармів, ні таємної поліції, збудували найдосконалішу систему безпеки свого часу? Вона стояла на трьох велетенських стовпах, і кожен наступний був міцнішим за попередній. Це були три мури, які мав пройти кожен, хто хотів назвати себе братом-козаком. І для шпигуна ця дорога вела просто в пекло. Перший мур називався «Іспит на побратимство». Коли новачок приходив на Січ, його не зустрічали з розпростертими обіймами. Його зустрічали сотні прискіпливих поглядів. Він ставав центром уваги. Усе товариство перетворювалось на одного великого слідчого. Процедура була простою, і саме в цій простоті крилася її геніальність. Починався допит, який не був схожий на допит. За спільним казаном біля вогнища старі січовики починали розмову. «А звідки ти, синку?» – питав сивий дід, набиваючи люльку. І шпигун, підготовлений до тортур, але не до такої буденності, починав свою легенду. «З-під Умані я, батьку».
О, з Умані, пожвавлювався інший козак, то ти маєш знати старого отця Івана, що в церкві править, як його здоров'я. І тут пастка закривалася. Шпигун міг знати назву міста, міг вивчити імена полковників. Але чи знав він ім'я місцевого священника або прізвисько шинкаря, чи пам'ятав він, біля якої криниці збирається молодь на свята? Козаки перевіряли не загальні знання, а живі побутові деталі, які знає лише той, хто там виріс. Якщо в курені був хоч один козак з тих самих земель, він ставав персональним екзаменатором для новачка. Вони питали про врожай минулого року, про весілля, що гриміло на все село, про стару грушу, що росте на роздоріжжі. Будь-яка заминка, будь-яка неточність, будь-який погляд вбік – усе це фіксувалося. Це була перевірка не пам'яті, а крові, перевірка на свого. Агент міг вигадати біографію, але він не міг вигадати батьківщину. І якщо його відповіді були занадто гладкими, занадто правильними, як записаним, це теж викликало підозру, бо життя, воно не ідеальне. Але уявімо, що шпигун був генієм, що він місяцями готувався, жив у потрібному селі, втирався в довіру до місцевих і знав усе до дрібниць. Він проходив перший мур, та попереду на нього чекав другий, ще підступніший – психологічна пастка. Тут у гру вступали сивоусі діди, козаки, що пройшли десятки походів, бачили сотні смертей і навчилися читати людські душі як розкриту книгу. Вони були неперевершеними психологами. Вони влаштовували перевірки, про які новачок навіть не здогадувався. Ось одна з них. Під час гулянки, коли мед ллється рікою, а розмови стають голоснішими, досвідчений козак нібито сп'яну проговорювався про план майбутнього походу. Він розповідав вигадані деталі. Наступного тижня йдемо на Кафу. Турки не чекають, уся сторожа спить, візьмемо місто голими руками. І потім він замовкав і спостерігав. Шпигун, почувши таку цінну інформацію, мимоволі видавав себе. Його очі загорялися, він починав ставити уточнюючі питання, намагаючись вивідати більше. Він тягнувся до наживки, як голодна риба. А звичайний козак, почувши про похід, просто радів би майбутній здобичі або мовчки гострив би шаблю. Інший метод – провокація. Два старих побратими могли розіграти на очах у новачка запеклу сварку, що доходила до бійки, і дивилися на його реакцію. Кинеться розбороняти, показуючи характер миротворця, спробує підтримати сильнішого, демонструючи підлабузництво, чи стоятиме осторонь, як боягуз, а може його виправка, його рухи в бійці видадуть у ньому вишколеного солдата регулярної армії, а не вільного козака. Кожна дія, кожен жест аналізувався. Вони перевіряли не слова, а інстинкти. А інстинкти підробити неможливо. Навіть спільна молитва була тестом, чи правильно він хреститься. Чи знає слова «Отче мій», «Буї»?
«Отче наш» так, як їх промовляють з дитинства, а не як завчив учора. Чи не видасть його якась дрібна звичка, притаманна католику чи московиту? Це була тотальна, цілодобова перевірка, де кожна секунда життя на Січі була іспитом. І ціна помилки була надто високою, щоб дозволити собі хоча б найменшу недбалість. Але навіть якщо шпигун був ідеальним актором і блискучим психологом, його чекав третій, найміцніший мур. Мур, який неможливо було ані обдурити, ані зламати. Цей мур називався Курінь. І саме тут, у серці козацького братерства, розбивалися найхитріші плани ворожих розвідок. Курінь – це була не просто казарма, це була сім'я, тридцять-сорок чоловік, які разом їли з одного казана, спали пліч-о-пліч на долівці, ділили останній шматок хліба і прикривали один одного в бою. Тут не було особистого простору, не було секретів. Усе життя проходило на очах у побратимів. І саме це тотальне єднання перетворювало курінь на найдосконаліший детектор брехні. Уявіть собі побут шпигуна в такому середовищі. Він не міг усамітнитися, щоб написати донесення. Він не міг мати при собі зайвих речей, бо все майно було спільним. Будь-яка незвична деталь одразу кидалася в очі. Якщо людина спить надто неспокійно, прокидається вночі, можливо, її мучить совість. Якщо він надто охайний, надто дбає про чистоту рук, можливо, він не звик до простого козацького життя, а походить зі шляхти. Якщо він уникає розмов про свою родину, віджартовується, можливо, йому немає що розповісти, бо вся його історія вигадана. Кожна дрібниця мала значення. Як він їсть – жадібно, як зголодніла людина, чи вибагливо, як пан, як він говорить уві сні, якою мовою лається, коли вдарить палець молотком. Адже в момент стресу чи болю з людини злітає вся маска, і назовні виривається її справжня сутність. Курінне товариство, як вода, виштовхувало на поверхню будь-яке чужорідне тіло. Це був повільний, але невблаганний процес. Шпигун міг триматися день, тиждень, місяць. Але жити двадцять чотири години на добу під пильним, хоч і невидимим наглядом десятків очей, було неможливо. Рано чи пізно він робив помилку. І коли підозра виникала, вона не виливалася в крики чи звинувачення. Козаки діяли тонше. Курінний отаман міг дати підозрюваному якесь доручення, наприклад, віднести листа до сусіднього козацького зимівника. А в листі, окрім звичайних справ, містився таємний наказ. Прослідкуйте за цим чоловіком, перевірте його маршрут, влаштуйте засідку, імітуючи напад татар, подивіться, як він поведе себе в бою. Це була остання перевірка, перевірка вогнем. Але що ставалося, коли підозри остаточно підтверджувалися? Коли маску було зірвано і ворог стояв перед лицем усього товариства? Тоді починався останній акт цієї трагедії – суд і вирок степу.
Підозрюваного не катували в підвалах, його виводили на січовий майдан, на суд усієї ради. І це було страшніше за будь-які тортури. Уявіть собі, тисячі суворих, загартованих у боях чоловіків стоять у мовчазному колі. І в центрі цього кола ти. Кожен погляд, наче лезо ножа. Це був не суд закону, писаного на папері. Це був суд честі. Звинувачення висував кошовий отаман або той, хто викрив зрадника. Наводилися докази, нестиковки в розповідях, підозрілі дії, свідчення побратимів. Зраднику давали останнє слово. Він міг спробувати виправдатись, але брехати в очі тисячам людей, яких ти ще вчора називав братами, було майже неможливо. Вирок виносила вся рада одним криком. І він завжди був одноголосним. Покарання було не просто жорстоким, воно було символічним. Кожен його елемент ніс у собі глибокий сенс. Найпоширенішою карою для шпигунів і зрадників було втоплення. Але не просто так, зрадника садили в мішок. Разом з ним туди кидали живого кота. Символ хитрості, підступності та фальші. Іноді додавали камінь, щоб зрадник точно пішов на дно і ніколи не осквернив землю своїм тілом. І цей мішок кидали в самісіньке серце Дніпра Славути. Сама ріка, свідок козацької слави і свободи, мала очистити Січ від цієї скверни. Це був ритуал очищення. Якщо зрадник своїми діями призвів до загибелі побратима, кара була ще страшнішою. Його живцем закопували в землю в одній могилі з тим, кого він зрадив. Щоб навіть після смерті він був навіки пов'язаний зі своєю жертвою. Це був вирок не тілу, а душі. Вічне нагадування про те, що немає страшнішого гріха, ніж зрада брата. Злодіїв, що крали у своїх, прив'язували до стовпа на майдані і клали поруч важкий кийок. І кожен козак, проходячи повз, вважав своїм обов'язком вдарити злочинця. Це був не просто самосуд, це був акт колективного відторгнення. Товариство показувало: ти вкрав не в одного, ти вкрав у всіх нас, ти більше не один із нас. Часто злодій не доживав до вечора. Ця система правосуддя з нашої сучасної точки зору може здатися дикою, але для Січі вона була єдиним можливим способом вижити. Це була хірургія. Швидка, болісна, але необхідна, щоб видалити ракову пухлину, поки вона не знищила весь організм. І кожен шпигун, що йшов на Січ, знав: його не чекає полон чи суд, його чекає безіменна могила. І це знання було найкращим запобіжником від зради. Так ось чому вони зникали. Ось чому найкращі агенти трьох імперій розчинялися у великому лузі, наче роса на сонці. Їх поглинала не просто вода Дніпра, їх поглинала сама система козацького життя.
Система, де кожен побратим був вартовим, а кожне слово мало вагу. Імперії мислили категоріями грошей, наказів і страху. Вони не могли зрозуміти сили, що тримала Січ. Сили, яку неможливо було ані купити, ані залякати. Імперії могли підкупити окрему людину, але вони не могли купити братерство. Вони могли зламати одного, але вони не могли зламати дух цілого товариства. Вони розбилися не об мури хортиці, збудовані з землі та дерева. Вони розбилися об твердиню, збудовану з довіри, скріпленої кров'ю, спільними походами та спільними таємницями. Це була їхня головна фатальна помилка. Вони думали, що на Січі немає стін, а насправді вся Січ була однією суцільною стіною. Сотні років минули. Імперії впали, корони іржавіють у музеях, а методи ворога не змінилися. Він і сьогодні діє так само. Він засилає своїх агентів впливу в наші медіа. Він сіє розбрат і ненависть через соціальні мережі. Він поширює брехню, щоб змусити нас сумніватися один в одному, в нашій армії, в нашій перемозі. Він так само, як і триста років тому, полює за нашою єдністю, бо знає, поки ми разом, ми непереможні. Але й наша зброя, наш головний заповіт від пращурів, залишився незмінним. Це наша пильність, наша здатність відрізняти побратима від зрадника, правду від брехні, щирість від фальші. Кожен з нас сьогодні вартовий на мурах нашої інформаційної фортеці. Кожен коментар, кожен репост, кожне слово – це або камінь у наш мур, або пробоїна в ньому. І урок козацької контррозвідки простий і вічний, наче сам граніт української землі. Фортеця, яку захищає весь народ, нездоланна. А ворогам і зрадникам справедлива відплата, як заповідали пращури. Слава Україні!